Вітаємо вас на нашому каналі. Всім добра та миру. Коротке відео ми запишемо про сонячну енергетику. Ну, скоріше про тепловий насос повітря-повітря. Отакий, бачите, люди коли кажуть, та те саме, що кондиціонер. Та те саме, що кондиціонер, але заточений під нагрів. Я трошки про нього розказував. І скоріше зараз буде мене не такий повний огляд, а такий свого роду анонсик. Анонсик, тому що у нас наступила вже така осінь за вікном. О, бачите, який хлам у нас <laughs> хлопці будинка розвалили, хлам не прибрали. За вікном тумани, тумани, тумани. Сонця взагалі немає. А взагалі немає абсолютно сонця. І у нас будиночок без опалення, ці батареї то є. Ще колись батько покійний зробив, бачите, одним дюймом вхід батареї, але вони холодні, вони вже не паляться, не знаю скільки тижнів. Вже декілька тижнів вони не паляться. Чому не паляться? Тому що в нас немає димохода. Чому немає димохода? Бо той самий хлам, бачите, там робиться ремонт будинка. Там те поламали, нового нічого не зробили. На вулиці там плюс 5 приблизно. Але така сирість, що не можна і вийти. <laughs> Таке відчуття, як мінус 10, а можливо ще більше. І ми гріємося тільки цим тепловим насосом. Гріємося тільки тепловим насосом. Скільки, що воно нас, я веду таку статистику, встав вранці. А, пан Олександр, ваш подаруночок, ми там запис робимо, все. Але я на останній сторінці роблю таку статистику, якого числа, оце потім я навіть сильно вам не показую. Встав вранці і записав, скільки нас нарахувало, навіть не кіловат годин, а скільки нарахувало гривнів. От дивіться, це знизу 537 гривень вже ми витратили на обігрів. Скільки днів, скільки на добу, що ми розкажемо в окремому відео. Воно ще трошки воно погонить, може ще який тиждень. Бо там були сонячні дні, були теплі дні, ще можна на те списати. О, ну, утеплення нам хлопці зробили стеля, там зверху я показував, але оте остаток там ще таке частина ще не доутеплена стеля. Зовні стіни теж, я там показував, трошки є там пінопласту, трошки пластикова вагонка, фасад ще не має бути утеплятися. Так, 12 брус, <clears throat> такий будинок не холодний і не дуже теплий, але стеля вже, ну, ще не дороблена, коли доробиться, там вже трошки ще, просто 2 дні хлопцям не виходить, то буде стеля буде дуже тепла. Що саме цікаво? Саме цікава ізюмінка сьогоднішнього нашого відео. Дивимося показники нашої електростанції. Це у нас підключений сервер. Пан Олексій оце таку мені подаруночка зробив. Він разом відчитує дані, і ми, ну, разом плануємо, що можна зробити на майбутнє. Тобто це воно не просто відчитує дані, оцей розумний дім, да, сервер. Воно на телефоні в режимі онлайн. Це не так, як там де клад.
Там раз на 5 хвилин обновлення. Тут кожні 5 секунд, бачите, обновлення йде. Можна статистику, бачите, раз обновилися дані. Можна статистику там подивитися. Ой, вибачаюся. Подивитися статистику, коли, що, як, розумієте, яка напруга по фазах, яке, ну все, коротше, можна тут побачити. Все тут можна побачити. Ну, бачите, яка зараз напруга у нас по фазах. На одній фазі 209, а то мінімальне було. Мінімальне. А воно, от, бачите, тут показує, скільки на якій фазі. А, то кіловати тут. То кіловати. Напруга тут, так? Напруга на цьому графіку. 214 вольт було. Бачите, яка була напруга тут десь внизу. А попадай. 206 вольт було, бачите, мінімально. Так воно, в принципі, зафіксувало. 205 вольт за останній час. За останній час. 201 вольта. На цій фазі 205 було, на цій 201. О, на цій 209 по фазах. Можна зробити за час статистику, можна зробити. Коротше, як ви бажаєте. Якийсь період вибрати за 5 хвилин, за 15, за стільки, за стільки, за стільки, за 2 дні. І так само по генерації сонячній, скільки там згенерувало, все тут можна побачити. Навіть мене окремо, скільки згенерувало, де клад такого немає, не може, скільки згенерувало поле перше, скільки згенерувало поле друге, от десь за одну годину, за останню 378 Вт годин. Всього-навсього згенерувало одне поле і 1,27. Ну, за сьогодні тільки навіть 2 кВт години не згенерувала наша електростанція, бо немає сонця. Але що цікаве? Цікаво, що електростанція видає в даний момент приблизно 2 кВт. Приблизно 2 кВт. О, батарея не заряджається. А, зараз пішло трошки батарею. Ну, бо вона, що пішло батарею, бо вона впала. Це в мінус, це пішло батарею тих 2 кВт, бо трошки впав і заряд. Ми зараз Time of Use налаштований на 20%. От воно підтримує батарею в 20%. Але якщо буде вже таких похмурі дні, ми оці заряд піднімемо, щоб у нас був трошки запас, і для батареї не добре, як вона на постійно розряджена. Сама суть сьогоднішнього нашого відео, те, що на вулиці холодно, на вулиці сиро, на вулиці хмари. На вулиці хмари, хмари, хмари. Хмари, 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 як вам показати, там більше ніде не покажу. Хмари, хмари, хмари. Туман такий. І дивимося, тут наше сонце дає електростанція 2 кВт. Ну, плюс-мінус 1900, 1800, 2110 зараз. А споживає наш тепловий насос 529 Вт.
Тобто майже в 4 рази наша електростанція дає більше в таку погоду, ніж споживає наш будиночок для обігріву. Це раз, а друге, що оцей тепловий насос, він не працює постійно. Там стоїть термостат, ми поставили температуру, він зараз погонить, погонить, погонить і відключиться. От дивіться, таке споживання при вулиці, коли на вулиці там плюс 5, да, морози, вже воно більше. І температура, от тут, де він дме, в цій кімнаті, бачите, яка температура, хоча стоїть 23, 23, але у нас відкриті двері в, ну, другій кімнаті, щоб воно розходилося. Бачите, скрізь двері повідкриті, бо <laughs> там немає більш ніякого опалення, щоб туди заходило тепло. То в тих кімнатах трошки менше, і він ще, певно, відчуває той термостат, і поки він не нажене тої температури, він не відключається, відключиться, буде довго стояти. Тут, будь ласка, тобто дуже приємно, коли на вулиці холодно, сиро, хмари, хмари. Тут бере 526 Вт, 540, 550, а тут дає 2 кВт. Тобто ми спокійненько, спокійненько нагрів будинку перекриваємо спокійненько. Да, у нас ще ніч є, а генерація зараз день маленький, але враховуючи це, що скільки воно згенерує за день, його вистачає, ну, такого навіть хмарного-хмарного дня вистачає нам для обігріву будинку за рахунок саме теплового насосу. Тепер ми вже мріємо про насос вода-вода. Ну, повітря-вода, нема змісту вкладатися в нього. Я вважаю, що абсолютно немає ніякого змісту. Бо якщо вже ви хочете гріти осінню, там весною, коли на вулиці, ну, біля нуля, трошки вище нуля, трошки нижче, то повітря-повітря буде набагато дешевше, швидше, економніше, економніше, бо повітря-вода, там будуть втрати, поки воно передасться, поки воно дійде. Так, воно комфортно, повітря-вода розійдеться, все опалення нагріється по кімнатах і можливо, там тепла підлога, ще щось, да, це трошки не те, трошки не те, але коли на вулиці не холодно, коли на вулиці, там, кажу, біля нуля, якщо у вас будиночок утеплений, оцей кондиціонерчик дме, він так дме, що отут ми стаємо на ламінат, він вниз дме, да? Він тепленький, це просто настояща тепла підлога, він дме вниз, і навіть підлога тепла, тобто ніякого дискомфорту не відчувається, по кімната розходиться, там 1-2 градуси різниця між кімнатами, тут нажене до 25, в другій кімнаті може там 22,5, там 22. О, комфортна температура, набагато стабільніша, комфортніша температура, ніж я палив дровами без теплоакумулятора. Бо дровами то 24, то 20, то 22, то знову 26, то 19 може впасти. Ну, так, коли запалив, коли не запалив. Так, якщо дровами із теплоакумулятором, питань немає. Ну, у мене тут не було теплоакумулятора. І зато у нас і оте будівництво ведеться, щоб десь прибудувати котельню, щоб десь було де поставити того теплоакумулятора. О, то в такому випадочку те повітря-повітря на осінні дні Ну, дешевший, простіший і ефективніший, економніший, ніж повітря, вода. А якщо вже хочеться по-дорослому гріти опалення, то вже треба, щоб воно і морози працювало, і завжди працювало. Тоді брати треба вода, вода, або палити дровами, якщо ви хочете. Ну, якщо тепловий насос, я вважаю, ну, я такого висновку дійшов, вже трошки практики є невеличкої, там скільки там на днів. Ще місяця, мабуть, немає, як ми палимо, немає ще місяця. Але вже трошки я дійшов до такого висновку, що все ж таки, якщо тепловий насос на воду гріти, значить вода, вода. А якщо тільки підігрівати, повітря, вода. Якщо ж там проблеми, великий будиночок, поставити два такі штуки. Ну, або краще всього канальний розкинути по всіх кімнатах, це взагалі була фантастика. Я зараз, якби був канальний цей кондиціонер, то можливо б і не треба було б той повітря, вода. Ну, чи в нас буде, чи не буде, я не знаю. Ми поки це треба доробити нам, бо фінанси тануть як сніг на сонці. Але будемо все одно вкладатися в майбутнє. Людям завжди рекомендував. І коли дійшов сам до того, коли людям кажу, вкладається в утеплення, вкладається в майбутнє. Зараз ви витратили там 1000, через декілька років воно повернеться, а далі буде тільки економія. Тим більше, що енергоносії, вони постійно дорожчають, все дорожчає. Та навіть оті будівельні матеріали дорожчають. А коли сам вже дійшов до того всього стикатися і думаєш, а може то воно не треба, а може так жили, та й можна жити якось там трошки більше спалив, трошки більше витратив. Ой, така, знаєте, жаба трошки давить, жаба трошки <laughs> давить, бо і туди треба фінанси, і туди треба, і туди треба, і воно все, знаєте, а як-небудь робити не хочеться. Але все ж таки я, мабуть, не зупинюся. Утеплення завершимо, а тепловий насос у нас висить під великим питанням. О, тепловий насос, ну, мається на увазі вода-вода. Але сьогодні вони якби є недорогі, то можливо, ми нас і йде до того, що у нас буде стояти тепловий насос. Ще не знаю. Ще не знаю, так що слідкуйте за нашим каналом. Якщо буде стояти тепловий насос, покажемо, які розходи, скільки воно витрачає, скільки що. Ну, знову ж таки, все залежить від вашого будиночка, яка у вас там квадратура, що у вас те, і залежить від утеплення. Утеплення, утепляти. Тобто, я думаю, саме перше, в будь-якому випадку, тепловий насос, електричний котел, газовий котел, твердопаливний котел, утеплення. Все відштовхується від утеплення. Нам треба енергію ну, зловити, щоб вона не втікала. Зберегти енергію. А вже коли буде у нас енергія, тоді це зберігатися енергія, тоді вже будемо думати, чим гріти, а не гріти вулицю і рахувати гроші. Міняють, міняють люди котли, міняють, різні варіанти опалення міняють, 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 а розходи не меншують. А чому не меншують? Бо гріють вулицю.
То, мабуть, краще гріти перш будинок. Поки що ми зараз йдемо в напрямку утеплення, а по опаленню поки що не знаємо. Ще поки що нічого немає. Навіть твердопаливного зараз димоходу немає, не можемо запалити. Все, дякуємо, хто додивився нас до кінця. Очікуємо нових відео про тепловий насос. Ми розкажемо, скільки грошей на добу, скільки йшло, скільки там на місяць, скільки що. Хай воно вже трошки нас попрацює, тоді ми побачимо. Тоді ми побачимо і розкажемо, ну, вже, щоб якийсь підсумок зробити, трошки ще зарано. Тим більше, що морозів нема. Ну, морози немає, думаю, що окремо буде тема. А зараз всім до побачення.